Наші захисники день за днем ефективно вражають ворожі позиції, руйнуючи плани окупантів. Всі знають, перемога України вже ближче. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розкажемо вам, якими подіями був насичений сьогоднішній день у Кременчуці. Олександр Гученко був відважним воїном, мужнім чоловіком та справжнім патріотом України. Але двадцять першого вересня під час виконання бойового завдання військовий отримав поранення, внаслідок яких вже у госпіталі пішов з життя. Сьогодні кременчужани провели Олександра Гученка в останню путь.
Він любив спорт, автомобілі, екстремальне водіння та, перш за все, любив свою батьківщину. Олександр Гученко був справжнім патріотом України, відважним воїном, гарним другом та гідним чоловіком. На долю військового випали тяжкі випробування, бо ще у дитинстві він втратив батьків через авіакатастрофу. Але це не зламало Олександра Гученка. Він продовжив досягати поставлених цілей. Після повномасштабного вторгнення рашистів вступив до лав захисників України. Але двадцять першого вересня життя Олександра Гученка обірвалось. Від отриманих ран військовий помер у госпіталі.
Мы познакомились еще в марте месяце, когда нас призвали, мобилизовали всех. В июле, да, мы вместе оказались опять уже в Славянске. Мы с ним вдвоем последние два с половиной месяца встречали рассветы. Там, где его ранили, я там был с ним. Он стоял в шести метрах от меня. Его ранило крепко. Ему оторвало ногу, ранило руки, посекло крепко. Вторую ногу ранило. Не знаю, мы старались, его выносили все подразделения, которые там были. Все подключились.
Але, на жаль, врятувати військового Олександра Гученка не вдалося. Він був відданим своїй батьківщині військовим, на якого можна було покластись. Для друзів звістка про загибель Олександра стала нестерпним болем в душі.
Дуже гарна, неповторна людина, навіть більше, ніж друг, він брат мій був. Дуже буде не вистачати його. Людина, яка завжди відгукувалась на всякі проблеми, завжди допомагав. Ця клята війна забрала нас такого гарного друга. Завжди пробивався сам, цілеустремлений хлопець був, відданий друзям, завжди приходив на допомогу. Ми за нього будемо мстити. Це я вам обіцяю.
Коли почалось повномасштабне вторгнення російського агресора, коли почали вбивати жінок, дітей, мирне населення, він, не замислюючись, вдягнув воєнну форму, взяв зброю. Це характеризує його як справжнього чоловіка та патріота, який дійсно любив свою країну. Саме такими словами охарактеризував загиблого Олександра Гученка його друг дитинства.
Он после, ну, полномасштабного вторжения, ну, как бы добровольно вступил в лавы Национальной гвардии. Он был не из робкого десятка парень. Он добровольно рвался на переднюю линию войны, героически погиб. Хороший человек, настоящий герой. Отдал самое ценное, Что нам посылает Господь Бог, свою жизнь.
Поховали військового Олександра Гученка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв, поряд з іншими військовими, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність України. Пам'ятатимемо та ніколи не пробачимо. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук активно готується до зими. Наразі комунальні служби активно проводять масштабну заміну та ремонт тепломереж, щоб всі кременчуцькі оселі були з теплом. Деталі далі.
Останній час на багатьох вулицях міста ми спостерігаємо розриття і ремонти тепломереж. Ці роботи потрібно проводити, щоб взимку всі наші оселі були з теплом. Зокрема, такі роботи проходять і на Молодіжному. Тут проходить головна магістраль, яка забезпечує теплоносієм все місто. Наразі бригади ка пе «Теплоенерго» проводять ремонтні роботи на цій ділянці трубопроводу, замінюють стару трубу на нову.
Залаживаем новые трубы, чтобы город Кременчуг был с теплом, жители пользовались отоплением и горячей водой. Происходит замена магистрали. Это основная магистраль города, по которой город получает тепло.
Ракетні обстріли рашистами Кременчуцької ТЕЦ повністю зруйнували це підприємство. Але міська влада має чіткий план, як забезпечити теплом усіх кременчужан. Проводиться диверсифікація системи, тобто замість зруйнованої ТЕЦ теплоносій будуть надавати іншими різноманітними шляхами. І щоб теплопостачання було якісним, комунальники замінюють мережі, проводять гідравлічні випробування і ліквідовують пориви.
Капітальних ремонтів ці мережі не бачили вже років двадцять. Сьогодні виконуються роботи на магістралі в мікрорайоні Молодіжний з повною заміною труб магістральних великого діаметру, які зараз наше комунальне підприємство монтує, мабуть, найбільше за останні роки. І робиться все для того, щоб Кременчук був з теплом, щоб кременчужани мали можливість регулярно і якісно отримувати всі комунальні послуги.
А також тривають роботи із заміни міжквартальних мереж теплопостачання на Молодіжному.
При проведенні гідравлічних випробувань було виявлено сім дефектів, один на магістральних сітях і шість на внутріквартальних. На даному етапі в роботі знаходяться три об'єкта, один із поривів вже усунуто.
Готують комунальники до зими і автошляхи міста. Люди, що мешкають на Петрівці по вулиці Олексія Древаля, діляться, що багато років тут були проблеми з якістю асфальту. І через відсутність зливової каналізації на дорозі часто стояла вода.
Було плохо, тут постійно лужи стояли. Тут поначалу, як дом здавали, обманочку поставили, щоб каналізаційну трубу слів зробили і все. Як зроблять, хорошо, звісно.
Реагуючи на прохання людей за дорученням міського голови Кременчука Віталія Малецького, на вулиці Олексія Древаля бригади ка пе Ш Р Б У розпочали ремонтні роботи. Тут прокладуть систему зливової каналізації і оновлять асфальтобетонне покриття і тротуарну частину дороги. Місцеві мешканці такі оновлення підтримують і щиро дякують за те, що їх було почуто.
Ми тільки за.
І велике вам спасибі за те, що ви робите, тому що в нас як тільки дощ, то з двору ні зайти, ні вийти.
Місто комплексно готується до складної зими. Роботи активно тривають по всьому Кременчуку. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Рашисти оголосили про початок так званих референдумів на тимчасово окупованих територіях України. Але це не врятує Путіна. Про це сьогодні наголосив народний депутат Юрій Шаповалов.
Избирательная комиссия готова принять ваши голоса прямо возле вашего дома.
Сьогодні рашисти почали, так би мовити, обстрілювати соцмережі заявами про початок проведення так званих референдумів на тимчасово окупованих територіях України. Для всього цивілізованого світу це не має жодного юридичного значення. І, звичайно, цілком зрозуміло, що результати псевдореферендумів наперед сфальшовані. Народний депутат України Юрій Шаповалов сьогодні гостро висловився на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці щодо проведення так званих референдумів на тимчасово окупованих територіях. Все робиться для того, щоб Путін міг оголосити ці окуповані території частиною Росії. Тоді він зможе пояснити громадянам Р Ф, навіщо їм треба перетворюватися на гарматне м'ясо і тисячами гинути в Україні. Та кремлівського божевільного карлика і недофюрера чекає крах. Збройні сили України продовжують звільняти наші міста і села від окупантів і зупиняться лише після повного визволення України, включаючи Донбас і Крим. Так само жоден ядерний шантаж Путіна не зупинить ні наших захисників, ні наших партнерів, які оголосили про збільшення військової допомоги України. Російський фюрер програє і здохне, а Україна переможе і житиме, впевнений Юрій Шаповалов. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Це міг бути кожен з нас. Із таким підписом українці публікують фото руки з жовто-синіми браслетами після шокуючої фотографії вбитого українського військового Сергія Сови, тіло якого знайшли в Ізюмі. Про трагічну акцію, де українці кричать на увесь світ про геноцид нашого народу, наш наступний матеріал. Після деокупації міста Ізюм правоохоронці виявили масові поховання мирних мешканців та українських військових. На одному з фото, яке оприлюднили після ексгумації тіл, видно руку вбитого захисника України бійця дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» Сергія Сови, на якій одягнено синьо-жовті браслети. Дружина загиблого воїна розповіла, що браслети чоловіку подарували діти. Фото шокувало увесь світ. Тож українці почали масово оприлюднювати фото з браслетами кольорів українського прапору. Підтримати цю трагічну акцію може будь-хто. Достатньо опублікувати фото з синьо-жовтим браслетом на руці. Його можна придбати або виготовити самому.
В залежності від того, яку техніку ми вибираємо, такі ми вибираємо матеріали. Ми використовуємо дві стрічки, в залежності від того, якої ширини ми хочемо браслет, ми беремо вужчу або тоншу стрічечку.
Жовтого і синього кольору. І позачергово, почергово робимо петельку, петельку одного кольору, петельку іншого. І в цю петельку продіваємо другу стрічку. Так само складаємо заяче вушко, продіваємо в ту петлю, яку ми зробили, протягуємо і петлю затягуємо.
Вихованці та керівники клубу дитячо-юнацької творчості виготовляють патріотичні браслети ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Свого часу ми педагогічним складом виготовляли їх для наших вихованців і потім вручали їх як сувеніри. А вже пізніше разом з ними, разом з дітьми виготовляли ці браслети для наших військових в рамках акції «Ми разом», яка триває і по сьогоднішній день, для того, щоб підтримати дух наших військових, показати їм нашу підтримку, наше захоплення ними, нашу любов до них. Ми продовжуємо з вихованцями виготовляти такі патріотичні браслети.
Приєднуйтесь до акції та поширюйте фото. Так ми не даємо забути світовій спільноті про звірства та геноцид українського народу, яке чинять російські кати. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Святкувати чи ні день народження міста? На вимогу військових масові заходи на Полтавщині обмежені. Проте благодійний день Кременчука все ж відбудеться. Під гаслом «Не час святкувати, час З С У допомагати» містян заохочуватимуть донатити на користь українських захисників. Які саме святково-благодійні заходи відбудуться у Кременчуці наступними днями, дізнайтесь у нашому сюжеті.
Війна щодня вносить свої корективи у життя українців. Тож бути чи не бути Дню Кременчука? Бути, адже благодійність рулить. Відзначимо, що з двадцять другого вересня на вимогу військових на Полтавщині обмежені масові заходи. Проте дещо із запланованого у благодійний день Кременчука проведуть. Зокрема, у суботу о п'ятнадцятій нуль нуль у художній галереї відкриється виставка, присвячена Наталії Юзефович. У неділю о десятій на площі Перемоги стартує патріотичний пробіг. О тринадцятій від краєзнавчого музею розпочинається пішохідна екскурсія. О чотирнадцятій від річкового вокзалу відправляється екскурсійний тролейбус. О вісімнадцятій від Палацу культури «Крас» вирушає велопробіг. У понеділок, двадцять шостого вересня, о дев'ятнадцятій нуль нуль на літній сцені парку Придніпровський відбудеться концерт гурту «Козак Систем». Ми продовжуємо робити благодійні справи, допомагати Зе Се У наближати перемогу. Нагадуємо, що кожний бажаючий може зробити благодійний внесок на потреби Зе Се У через кю ар-код на прямий офіційний рахунок Зе Се У у Національному банку України. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.
Благодійна виставка, присвячена Дню міста, відкрилась сьогодні у картинній галереї Наталії Юзефович. Художник Борис Сердюк представив публіці сорок акварельних і пастельних картин. Під час перегляду експозиції є можливість задонатити на потреби армії за допомогою ку ар коду. Усі подробиці дізнайтесь далі.
До Дня міста в картинній галереї Юзефович відкрилась виставка картин Бориса Сердюка. Оскільки цьогоріч заплановані заходи проходять під гаслом «Не час святкувати, час З С У допомагати», на виставці гармонічно поєднались мистецтво та благодійність, адже там можна було задонатити на потреби наших захисників через ку ар-код на прямий офіційний рахунок З С У у Національному банку України. Окрім цього, половину коштів з продажу картин художник відправлятиме на допомогу воїнам.
Якщо будуть купля- купувати роботи, то е, у у нас буде угода. Я е, сто відсотків даю, що я е, половину коштів відправлю на З С У.
До експозиції увійшло сорок акварельних і пастельних робіт. Це дуже різноманітні твори, що передають враження художника про місця, де він побував. Серед них велич Карпатських гір, міські пейзажі, мальовничі куточки Кременчука і краєвиди Дніпра, написані з великою любов'ю.
Це а- а- акварельні роботи і декілька робіт у мене пастелью намальовані. сорок робіт, я їх ніколи нікому не показував. Хотілося б, щоб в цей такий важкий такий військовий час е, люди трошки відволіклися від е, насущних таких питань і трошки відпочили і душевно.
Хочеться, щоб ми всі, незважаючи на війну, що відбувається в нашій країні, знаходили час для краси і збагнули сенс прекрасного, але в той же час допомагали нашій армії, завдяки якій ми маємо змогу відвідувати такі заходи. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьогодні в студії телеканалу «Кременчук» студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського спробували себе у майбутній професії. Юнаки та дівчата мали змогу поставити запитання речниці оперативної служби. Як це відбувалось, бачили наші журналісти.
Сьогодні у майбутніх журналістів, студентів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відбулось практичне заняття. Юнаки спробували себе безпосередньо у майбутній професії в студії телеканалу «Кременчук». Спікером прес-конференції стала провідна інспекторка Кременчуцького управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області Ірина Вітко. Студенти вчилися ставити запитання речниці оперативної служби.
Скільки викликів у Кременчуці ви отримуєте за добу?
Найбільша кількість викликів і виїздів рятувальників, яка була зареєстрована за останні три роки, це позаминулий рік під час літа, під час пожежонебезпечного періоду, коли громадяни масово безвідповідально підпалювали сміття, і в нас за добу було зареєстровано двадцять три виклики.
Не обійшлося й без запитань про трагедію, що залишила відбиток в серці кожного кременчужанина – ракетний обстріл торговельного центру «Амстор».
Чи вразив вас випадок на Амсторі?
Ліквідація наслідків на Амсторі ввійшла в трійку найстрашніших подій мого життя. Особисто я там провела тиждень.
Мені навіть без сліз важко про це говорити. Рятувальники там працювали шість днів поспіль в режимі нон-стоп. Ніхто раніше не приймав участь в розборі завалів аварійно-пошукових роботів, пов'язані з ракетними обстрілами, які пов'язані з загибеллю людей. Це було найстрашніше.
Працівники Де Ес Ен Ес регулярно співпрацюють з журналістами. Це і профілактичні рейди, і брифінги, і зустрічі з приводу надзвичайних подій. Тому майбутнім журналістам було корисно відвідати таке заняття.
Це дуже цікаво, мені сподобалось. Задали багато питань і багато чого дізнався. Мені подобається і ця професія, і професія рятувальника, і мені дуже цікаво було дізнатися, як це все відбувається.
Хід прес-конференції перервало сповіщення про повітряну тривогу. Втім, спілкування продовжили вже в укритті. Софія переконана, цей досвід їй допоможе у майбутній професії.
Це дуже добра практика. Ми ну, так готувалися так серйозно, переживали, але ну, не так це й страшно. За один день ми вже склали питання. Ну, спочатку я переживала, але коли вже я ставала, задавала запитання, мені навіть ну, сподобалося.
Студенти ставили коректні та доречні запитання, тому інспекторці було комфортно працювати з майбутніми журналістами.
Дивлячись на те, що студенти знаходяться на другому курсі, вони задавали вже доречні дорослі запитання, які е, можна розглядати і в професійній діяльності. Якщо ми спілкуємося з професійними журналістами, то їх здивувати навіть роботою рятувальників вже чимось складно, то у студентів в очах видно було захоплення.
За сигналом відбій повітряної тривоги діалог продовжили на свіжому повітрі. Інспекторка наголосила на дотриманні правил пожежної безпеки, бо це є невід'ємним кроком у безпечній життєдіяльності кожної людини. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кожен окупант, який знущається з українців, який катує і вбиває, повинен знати, що відплата за це буде. Берегти зараз єдність, працювати разом на перемогу – це найважливіше національне завдання, яке всі ми обов'язково виконаємо. Слава Україні і слава нашим героям!